Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Його дуже добре знають у Вінниці і не тільки у Вінниці. Про це також будемо говорити сьогодні, про волонтерську сторону і сторінку взагалі його життя. Сьогодні в мене в гостях організатор веломарафону. Ми саме так домовилися сьогодні презентувати його. Організатор веломарафону «Закрутка по-вінницьки» Олександр Царевський. Пане Олександре, я радий тебе бачити.
Навзаєм. Ну, да, бо вересень місяць, а ми зазвичай в вересні
Навзаєм, як завжди. О, <laughs> ми зазвичай...
зустрічаємося. <laughs>
Скажи мені, ти так розумієш, ти робиш таку паузу і кажеш, а ми зазвичай у вересні, і всі так глядачі слухають, що ж вони там як зазвичай у вересні роблять?
Ні.
Зазвичай ми змагаємося, ви змагаєтеся, ми про це говоримо наперед, тобто робимо авансово, а потім ми говоримо, підбиваємо підсумки.
Да. Так.
Зараз ми маємо підбивати підсумки.
Ну, зараз підбиваємо підсумки. Взагалі, якби в зв'язку з війною, то вона внесла дуже суттєві великі корективи. Відповідно, змагань проводиться на мінімалах.
Угу.
Якщо вони робляться, то вони робляться з якоюсь складовою, щоб допомогти війську, допомогти ЗСУ. Тобто це вже стало трендом, і хвала ісу, що збираються нормальні кошти, які йдуть на військо, які допомагають дійсно наблизити перемогу.
Угу. Що вдалося зробити цього року? Які були? Я не хочу казати зараз змагання, заходи, які вдалося організувати і зібрати людей на заходи.
Ну, тобто починаємо з початку року.
Так.
Якесь велосипедне щось почалося десь вже на початку літа, коли більш-менш стабілізувалася ситуація на фронті, і коли ще всі говорили за Маріуполь, то об'єднання рандонерських клубів України, воно вирішило провести 200-кілометровий марафон саме на підтримку Маріуполя, щоб привернути до того увагу. Тобто, по домовленості з французами, його проводили не тільки в Україні, його підтримали клуби по всьому світу, проводили в Німеччині, проводили, якщо я не помиляюсь, в Бельгії заїзди. І тоді після першої 200-ки цієї перерахували на фонд Притули 100 тисяч гривень. От. І це все пішло в залік Маріупольському клубу «Азов-марафон».
Угу.
Після того було проведено 300-ка, 400-ка, 600-ка, і зараз там кілька людей проїде ще 1000. Я сподіваюся, що в результаті в рейтингу Маріупольський клуб, ну, в трійку він війде, можливо, навіть займе перше місце.
В трійку чого, щоб ми розуміли?
Клубів, які здійснили наймасовіші виїзди і набрали за рахунок того найбільше очок.
Тобто, знову-таки, ми працюємо на ім'я. Ми працюємо на розголос.
Ми працюємо на розголос, бо з плином часу і за Бучу починають забувати на Заході, і про трагедію Маріуполя починають забувати.
Угу.
Про це треба постійно говорити, нагадувати, бо руснява пропаганда дуже ефективно використовує свої наративи, і зараз це все зводиться до якогось внутрішнього конфлікту громадянського, що взагалі виглядає дико.
Угу.
Тому треба постійно наголошувати, постійно працювати в цьому напрямку.
Ну, ми в першу чергу ми не маємо права забувати, і от нещодавно знову-таки був допис, нещодавно, я маю на увазі тижні два тому, був допис про, якщо я не помиляюся, 168 гвардійців, які були в Чорнобилі. Також ми не маємо права забувати. Чому? Тому що їхня доля невідома. По допису було зрозуміло, що їх полонили, і що з ними, де з ними, де вони взагалі, і як вони, невідомо. Нам дуже багато запитань прийдеться і ставити, і вирішувати, і вже, і після нашої перемоги. Але повернімося до велотрендів, до велоспільноти. Я чудово розумію, що не на часі був відпочинок. А в принципі велосипед сприймають і велорух сприймають як відпочинок, достатньо активний відпочинок.
Так.
Активний, мається на увазі не тільки фізичний, але ще і географічний. Цього року він став набагато-набагато меншим. На жаль.
Ну, і за обмежень комендантської години, і за неможливості адекватно організувати перекриття, бо, ну, організатори всі з розумінням ставляться і розуміють, яка ситуація в країні, тому висмикувати додаткові якісь сили поліції, ну, якась така собі історія.
Угу. Якось так, дивляться на нас, що ж ви?
От, саме тому ми, в принципі, зробили, знову ж таки, закрутки викрутились. <laughs> Sorry за каламбур.
Грай, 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 давай, давай. Ми тільки вітаємо такі каламбуристичні. Угу.
Да, закрутка викрутилась в тому сенсі, що ми провели індивідуальну гонку, тобто це було не 100-кілометровий заїзд, чи майже 100 кілометрів, як в нас зазвичай буває. Це не було як командна розділка, яку ми проводили в 2020 році.
Угу.
Це була індивідуальна гонка, невелике коло, 26 км. Вийшло тепло, лампово, з можливістю нормально перекрити. Велика подяка Вінницькій обласній військовій адміністрації, управлінню національної поліції, швидкій допомозі, патрульній поліції, які пішли на зустріч, допомогли адекватно перекрити трасу і допомогли з організацією змагань.
Скажи мені, будь ласка, от ти зараз почав говорити про змагання, почав все-таки говорити про і закрутку, про і маршрути, і так далі, і так далі. А чи була думка, чи от форма, чи змінилася, чи були пропозиції зміни форми проведення тих чи інших велозаходів? Саме змінити форму, дивися, я що маю на увазі. Ми міняємо форму, Зараз пані Яценко, наприклад, в мене була на ефірі, вона розповіла про те, що зробили опитування вінницьких батьків, і тільки максимальна кількість 13% сказала так, я хотів би, щоб мій син, моя донька вчилася очно.
Я розумію.
Всі... Розумієш, прошу. От так само і до вело.
Да, онлайн заходи, вони проводяться постійно, але є маленький нюанс. Тобто велоспорт – це в першу чергу командний вид спорту, і тут іде вже боротьба команд, тактик, стратегії, хто як, той вирвався десь вперед, відтягує на себе увагу, з-під нього виїхав інший. Ну, це доволі динамічно і цікаво.
Угу.
От, і те, що я побачив, ну, чому, ну, от кінцево, коли я прийняв рішення, що треба організовувати такі в цьому році, бо я дуже довго вагався, це коли я потрапив на львівські гранфонди, мене хлопці львівські запросили там трохи допомогти з мікрофоном стояти. От, я подивився, як народ дійсно,
Ну, ти знаєш, як називається то, що тримає мікрофон. Що ти таке про себе говориш? От постійно Олександр Царевський придумує якісь словечки. І що найцікавіше, він починає з себе. Він про себе таке говорить.
да, поправив.
Ну.
<laughs>
<laughs> Поправив. Вибач, перебив.
Я подивився, просто дійсно народ скучив, от, з різних кінців країни з'їхались, обмінялися якимись новинами, про щось домовились, там про тих, якісь дійсно навіть онлайн-заходи, зібрали там, перерахували львів'яни, якщо не помиляюсь, 200 тисяч гривень на фонд Притули.
Угу.
Ну, там більша кількість учасників була і взагалі суперово вийшло. То після того, ну, якби один офлайн-захід, ну, в принципі, ок.
Скажи мені, будь ласка, от <clears throat> знову таки, формат. Я запитую суто по формату. От нещодавно у мене був Олександр Вишелені, ми говорили про туризм, ми говорили про маркетинг міста, ми говорили, як, знову таки, виходячи з ситуації. І він згадав трупу Якова. Стежину Якова. Ми говорили про це, про цю стежину і взагалі про цей туристичний шлях, шлях Святого Якова.
Шлях Святого Якова, да.
Ми говорили вже не перший рік. Ми минулому році розпочали про це говорити, казали про те, що тільки-тільки вибудовується цей весь шлях, і він йде не повністю, а йде частково. Зараз він вже йде, ну, все йде робота, все чудово. Чи не було, наприклад, я зараз фантазую, прям от, да? Чи не було, наприклад, такої думки взяти той самий шлях і прокласти велошлях?
Ну, по-перше, шлях Святого Якова, він іде як бренд і він іде як концепція. Тобто там я не буду забирати хліб Олександра, він
Ніяким чином. Але я маю на увазі от цю горизонталь розширити.
це все розповів. Я до чого плавно підвожу. Тобто вже минулого року хлопці їздили велосипедом, доволі таки комфортно, і от потрібно віддати належне тим, хто прокладав цей маршрут, от саме Каміно Подоліку. Він абсолютно проїжджабельний на велосипеді, мальовничими місцями, і навіть, якщо я не помиляюся, з Києва знайомі, <clears throat> вони приїжджали з 12-річною дитиною. Абсолютно нормально, спокійно. Але маленький нюанс.
Угу.
Обмеження комендантської години, ми повертаємось, ну, все як ми любимо. І не всі можуть вирватись, і якось от піший воно більш заходить. Ми з свого боку робимо подібне, це у нас називається трошки по-іншому, це називається бревет. Заїзди на 200, 300, 400 кілометрів.
Угу.
Тобто там просто є ліміт часу, ти можеш проїхати, ну, до прикладу, дистанцію там в 200 км, на неї дається 13,5 годин, ти можеш проїхати абсолютно спокійно, якщо в тебе гарна фізична форма, ти спокійно проїжджаєш її за 4-4,5 години. От. А можеш проїхати за 13, а можеш проїхати за 13,5 годин, при цьому всьому там заїхати по маршруту, подивитися якийсь костьол, заїхати там, з'їсти якогось крафтового сиру, там, на ферму равликів під Жмеринкою, там є у нас маршрут, де там воно пролягає поруч.
Вибач мене. Угу.
Подивитись монастир, просто зупинитись десь по дорозі, там, бо черешня класна, от, обтрусити цю черешню, об'їсти, ну, от, насолодитись краєвидами Поділля. Ну, любе. От, саме до цього, ну, чому мені це цікаво, ну, мені цікаво от їздити, щоб воно приносило задоволення.
Угу.
І якби я намагаюся збирати однодумців, щоб от саме цю ідею просувати. Ну і паралельно робимо спортивні заходи, де не спорт великих досягнень, але щоб показати, ми їдемо на результат, заруба, боротьба, все як ми любимо.
Ну. Угу. Ну, найперше, це треба показати, що ви існуєте, що ви продовжуєте існувати, що є такий рух, що він при будь-яких моментах, внутрішніх і зовнішніх, він все-таки продовжується.
Ну, це аргументація колег по клубу, що коли приймали рішення колегіально, що типу, проводимо, не проводимо.
Це найголовніше, ми існуємо. Угу.
Ну, традицію не можна порушувати, один рік не проведемо, потім зіб'ємося. Ні, треба проводити.
От тут я повністю з тобою погоджуюсь, тому що саме традиції живуть саме тим, що їх підтримують, пам'ятають і проводять. Це 8 років.
8 років, 8 років – це цифра.
Декілька разів ти сказав стосовно комендантської години, по-моєму, саме я на твій пост попав, що що робити? Потяг затримується мав приїхати вчасно, потяг затримується на 4 години, я буду тільки в другій вночі, що мені робити, де мені робити? Це просто так, до слова, комендантська година. Ти викрутився з тої ситуації? Чим вона закінчилася?
Ну, приїхали, знайомі забрали, показуєш квиток.
Як вони приїхали, питання.
А так само їду забирати, називається потяг. В принципі, ця інформація в поліції присутня, вони адекватно до цього ставляться з розумінням.
Ага.
Ну, правда, два рази перепиняли по дорозі з Вишеньки, хлопці їхали.
Угу. Угу, угу.
Два рази перепиняли, але тим не менше все толерантно, адекватно. Тут Національній поліції респект.
Але, щоб наші глядачі і слухачі не сприйняли це як певний такий не дозвіл, беру зараз в лапки це слово, або заохочення до таких дій, будь ласка, все-таки плануйте свої маршрути, в тому числі і зустріч своїх рідних, близьких і знайомих, плануйте таким чином, щоб ви не потрапляли в дії комендантської години, тобто з 23 по 5 годину ранку. Плануйте, будь ласка. Я сподіваюся, що все-таки можна так планувати.
І Укрзалізниці. Плануйте маршрути таким чином, щоб люди не потрапляли.
Ну, Укрзалізниця, тут взагалі до неї окремі питання, особливо після деяких... Да. Ось, поїхали далі. Ще одна сторінка, про яку ми практично раніше абсолютно не говорили, тому що її не було. Зараз вона дуже і дуже активна. Ти активний член волонтерської команди.
Так.
І дуже тебе попрошу, все, що не є державною таємницею, кома, все, що не є вашою особистою таємницею, кома, все, що можна озвучувати, тобто те, що лежить на поверхні і не потребує, і не викличе потім ніяких ускладнень, дуже тебе прошу, озвуч.
Маю за честь.
І якщо треба, ми чудово розуміємо, що волонтери постійно шукають щось для чогось, для когось, вірніше. Хто? Це наші хлопці з Збройних сил України. Які у вас є замовлення і, можливо, тобі потрібна якась допомога, прошу, використовуй майданчик наповну.
Вау.
Угу, давай.
Ну, я належу до команди «Загартовані серця», маю за честь. Команда займається, насправді, вони з 2014 року займаються допомогою фронту передку. Я вже долучився з активною фазою. Ну, до цього точку долучався.
Угу.
Вони, правда, і нам допомагали. Хто варить знамениті борщі на закрутці? Команда «Загартованих сердець», кулінарна сотня, звідки воно все, власне, пішло.
Угу. Звідки у них сила? Бо вони борщі варять.
Да, все починається з борщів.
<laughs> Так.
Зараз ми вийшли на схему роботи, що ми підбираємо автівки на заході для ЗСУ, забігаючи наперед, черга розписана до кінця вже осені, там просто щось треба завести, воно там має підганяється під кордон. Щось доводиться тут до розуму, тобто зараз, на жаль, розписано, але під це кошти активно збираються, про це ми звітуємо на своїх сторінках. От. Після підбору автівок формується конвой, і цей же конвой їде безпосередньо на передок, везе корисне, тобто не просто переганяється, ну, принцип, який постійно озвучую, відправляти порожню машину туди – це гріх дуже тяжкий.
Угу.
Грішити не можна, тому запаковуємо корисним. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує, хто донейтить, хто перераховує кошти там на паливо, на закупівлю всякого необхідного. От зараз от фіналізуємо проєкт для одного з підрозділів ЗСУ. Це будуть пересувні пункти спостереження, там телевізори, ноутбуки, дякуючи нашим англійським друзям.
І можна буде нормально дистанційно робити русні дуже-дуже дуже погано і сприяти їх утилізації якнайшвидше, пакетуванню.
Угу.
От, за автівки сказав, зараз буде ще збір додатково на рації, і зараз ще будемо, ну, те, що розшукується, окремо ми збираємо аптечки, тобто вже налагоджена просто система, як це робити.
Угу.
Тобто є закуплені, до прикладу, бандажі, дякуючи друзям польським, які закупили нам, родина Кременюків, закупили турнікети Дніпро, дякуючи Латекс Фауні і канадійським друзям ми отримали катівські турнікети, дякуючи Євгену Хоміну ми отримали кавери по східному нормальному ціннику. Зараз починаємо пакувати аптечки, затик іде зараз в декомпресійних голках і оклюзійних наліпках. Оклюзійні наліпки завдяки закрутці, знову ж таки, все зводиться до одного.
Угу.
Завдяки закрутці ми зібрали майже 18 тисяч. От зараз ці гроші вже пішли на закупівлю оклюзійних наліпок, знайшли в Штатах по дуже гуманному ціннику, воно виходить десь 17 баксів пара з пересилкою, ну це просто на халяву.
Угу.
От, і будемо комплектувати аптечки, бо кількість підрозділів збільшується. На жаль, аптечка – це розхідник, вона рятує життя, але це розхідник дороговартісний. І тому їх або поповнювати потрібно, або видавати нові людям.
На сьогоднішній, от прямо зараз, от на сьогоднішній момент люди нас почують, люди побачили тебе, почули тебе. Яким чином можуть долучитися? Ви акціонерне товариство, ти розумієш, якому я в якому плані я зараз це запитую. Ви акціонерне товариство закритого, відкритого чи змішаного плану?
Абсолютно змішано. Тобто існуємо якби за те, що люди донейтять, і те, що ми там знаходимо якесь фінансування під якісь окремі проекти.
Як це можна зробити? Де це можна задонейтити?
Зайти на сторінку загартованих сердець, там розписано, де на паливо, де на збір машин, де зараз іде на збір там актуальний на рації, здається, є, і де, ну, що конкретно і куди.
Угу.
От, і там вже зараз треба просто оновити список потреб, бо зараз в потребах це протизастудні ліки, це зараз буде потреба велика в флісові, і нібито зараз фіналізується, знайшли варіант за дуже-дуже прийнятний цінник в Польщі комплекти, фліс верх-низ.
Угу.
І зараз, дякуючи киянам, Фраму, вони під нас вишивають, тобто ми три майбутніх партії, ну, вже домовленість є, що ми їх викупаємо. Зараз заходить друга партія має зайти, вона вже викуплена. От, і тоді вже будемо збирати гроші на третю партію. Тобто поларовський фліс дуже адекватний в Чехії закуплені, 2300 щільність, ну, бімба ракета.
Те, що треба.
Абсолютно.
Угу.
От. І Ігор Півнюк, це вінничанин, який теж відшиває фліски, відшиває плитоноски броню, ну, в нього дуже великий асортимент, теж активно з ним співпрацюємо. От. Він теж є на наших сторінках, от можна йому теж підкинути пару копійок, бо хлопець дійсно робить якісно і дуже корисно.
Якщо зайти на сторінку сердець, там також можна знайти про нього інформацію. Чи це окремо треба шукати?
Ну, там <laughs> ми його періодично згадуємо. От коли в нього беремо, то от.
Угу. Ти знаєш, ти кажеш, періодично згадуємо. Такий час, що я зараз також періодично про тебе згадую. Да. Хоча ти мене постійно виникаєш в мережі, в стрічці новин і в стрічці подій. Маю прощатися, вибач. На завершення офіційно скажу, що у мене сьогодні в гостях був організатор веломарафону «Закрутка по-вінницьки», кома, наш вінницький волонтер, кома, неспокійне серце, неспокійне здорове серце, велика чорна борода і здорові ноги. Сьогодні в мене був Олександр Царевський. Сашко, дякую тобі дуже.
Дякую, дякую.
Шановні наші глядачі, слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.